Підсумовуємо останній робочий день тижня. Це «Вікна». Вітаю. Яценюка сьогодні носили на руках, втім, недовго, бо потім зчинилася бійка. Справжній цирк сьогодні нардепи влаштували під куполом парламенту. Туди прийшов звітувати за рік прем'єр-міністр. Цього виступу чекали і сам Яценюк, і депутати, адже подейкували, що після 11 грудня очільник уряду може піти у відставку. Втім, особливих заяв так і не пролунало, а один із депутатів зненацька кинувся на Яценюка. Все на власні очі бачила Євгенія Токар.
10 ранку у Верховній Раді очікують річного звіту прем'єр-міністра. Що не більше за півтори години український парламент укотре осоромиться, а оце фото облетить увесь інтернет. На цей день тут чекали 2 місяці. Саме після звіту Кабміну нардепи мають право вирішити, чи відправити його у відставку. Яценюк упевнено та спокійно виходить до трибуни, навіть жартує.
Все, що добре, це заслуга народних депутатів України. Все, що погано, це відповідальність персонально Прем'єр-міністра.
Одразу каже, золоті гори ніколи і не обіцяв, та є проте і позитив. Нагадує про вдалу реструктуризацію зовнішнього боргу, хоча й незначне проте зростання соціальних стандартів, стабілізацію банківської сфери, з-поміж іншого, і відмова від російського газу.
Ми позбулись російської газової наркотичної залежності. Наша мета протягом 10 років взагалі позбавитись імпортного природнього газу.
Замість 3 годин, які просив у спікера для виступу, вкладається у півгодини. Невдоволені роботою уряду депутати беруться до запитань. Найбільше їх виявляється у президентської фракції. Їхній лідер ще до засідання у соцмережі викладає красномовне фото.
Чи бачите взагалі можливість, що ви добровільно, розуміючи, що всі є заручниками ваших амбіцій, амбіцій фракції, можливо, є якась конфігурація, в якій інший прем'єр-міністр зможе очолити уряд?
Коли я йшов на цю посаду, я знав, що буде з моїм рейтингом. Я це знав. Ви маєте повні конституційні повноваження поставити питання про відставку Кабінету Міністрів України, ставте і голосуйте. Я прийму рішення українського парламенту. Я за це крісло не тримаюсь.
Градус зростає, у прем'єра сипляться критичні запитання. А коли доходить до енергетики, прем'єр просто заявляє, нехай пропрезидентська фракція станом енергетики цікавиться у свого міністра Демчишина. Депутати від БПП на знак протесту по черзі полишають залу. І тільки один, Олег Барна, несе Яценюкові квіти.
Я хочу вам сказать, вы затронули.
На нардепа летять із кулаками прем'єра вбік, до бійки стають дві фракції коаліції.
Прем'єр-міністр затим осторонь спостерігає з трибуни.
Володя, давайте завершимо відповіді на питання. Все хорошо, я тебя прошу. <laughs> Ну, дебилов много.
Бійка вщухає, та от емоції у залі ні.
Президент України є символом України, і прем'єр-міністр так само є символом України. І те, що відбулося зараз в цьому залі, це сором насправді для кожного з нас. Зараз ми подарували картинку і російським телеканалам, і всьому світові. Після Революції Гідності це супернегідна поведінка.
Та от сам Барна негідною її не вважає, вимагає від Яценюка відставки. Хоча робити це так, каже, не планував. А букети з червоних троянд взагалі готували на день народження Миколі Томенкові.
Яценюк нехай хоч в кінці своїх повноважень або зараз, щоб зберегти коаліцію і лад держави, вступиться як політик нормальний, як мужик. Вчинок не, можливо, не європейський. Проти цілої фракції я Народний фронт не можу поперти, знаєте, бо ще чуть вуха не повідривали.
Такий балаган.
Натомість колеги з фракції реагують миттєво на закритому засіданні, вирішують із блоку Петра Порошенка Барну виключити. А от щодо уряду, кажуть, звітом це не вважають, радше розширеним виступом прем'єра. Та хоча його роботою і невдоволені, відставки нині не підтримали б.
Такі дії були би безвідповідальними, бо уряд без голови, парламент без коаліції, країна без бюджету означала би автоматичне зупинення співпраці з Міжнародним валютним фондом, а країна без майже 5 мільярдів доларів чергового траншу за місяць скотиться в гіперінфляцію і анархію.
Тож спочатку, кажуть, бюджет та податкова реформа, а вже потім питання відставки. Для цього просять у прем'єра та всіх міністрів докладнішого звіту.
Шановні народні депутати України, я дякую за теплий прийом і до роботи по бюджету і по податковому кодексу. До побачення.
Євгенія Токар, Олексій Жиленко, програма «Вікна СТБ».